Да. Ну, я не знаю, ким я стану, бомжом или миллионером. Всем привет. Влог начинается с того, что я собираю вещи, но не для того, чтобы уезжать или переезжать. Я собираю вещи для того, чтобы отправить Руслану на распаковку. Вообще, як, ну, чого я йому відправляю вещи? Так як Черкаси город маленький, секонд-хенди там дорогі, я лично сам провіряв, я був там в секонд-хенді, дуже отличаються секонд-хенди. То я Руслану продаю свої вещи. Тільки продаю не по тим ценам, по яким купляв, а продаю набагато дешевше, бо в мене сильно багато вещей і мені немає куди їх дівати. На OLX виставлять мені лень, кожну вещь отдельно, і він мені просто определенну суму скидає, і я йому відправляю багато вещей. Но, помимо цих вещей, у мене появилась ідея відправити йому іще дуже багато різних приколів для того, щоб просто подивитися на розпаковку, мені інтересно подивитися на реакцію. І він про це зніме влог. Так що поки я зараз собираю от посилку, ви вже можете подивитися по ссылке в описанні, як Руслан її розпаковує. Так що обов'язково перейдіть. Мені кажеться, я ставлю ставки, що буде дуже смішно, тому що я максимально странні вещи ложу і неожиданні для нього. Даже тут ви зараз не знаєте що, но буде смішно, я обов'язково хочу, щоб він це відкрив і, возможно, продемонстрував у себе на відео те, що тут буде внутрі. Ну, а те, що тут ось в мішочці і в пакеті, це ви вже подивитесь у нього в відосі. Не маленька така торбинка вийшла, боюсь, щоб не порвалась, поки до почти донесу від машини. Хуйовий сон. Быстро не уходь, я хочу з тобою проснуться ту секунду, як я тебе захотів, я в тобі розтворився. Один з моїх любимих треків Курган Агрегат, топчик. Аж настроєння є так вертатися додому. Пройшовся дождик, уже не так жарко. Їду вести Руслану посилочку. Та ти що? Не жизнь, а сказка. Просто прекрасна погодка. Аж хочеться чуть-чуть, да й пошептать, поспівать, як птички. У! Полетели! І раз, раз, два, три, хей! Зонт не взяв і ливень, сомневався я во всем. Долбоёб. Ну це щоб ви не думали, що я там супергонщик призрачный. Я если видео снимаю, я не гоняю. Це человеческа судьба. Ти охуєнна, блядь, я буду до тебе приставать. Есть момент. В прошлый раз Руслан мені відправив одну сигарету. Я йому теж відправлю, попитаюсь акуратно отак от скрутить в пакетик. Нехай буде. Отак чикс. Надіюсь, що її ніхто не поламає. І отак от пакетик. Ляпс. Ну, торба получилась просто огромна. Главное, щоб сейчас не порвалась по дороге. За красоту твою дам тобі Оскар, но тобі не нравится моя прическа. А ще коли я їхав, короче, я випив сьогодні енергетик, цілу банку. Якийсь, не знаю, новий там появився енергетик, Battery називається якось так. Слухайте, я випив банку, мене що то аж трусе, аж їбашить почало. Походу, все, не хочу я енергетики пити, тому що я їхав за рулем, і реально в мене сил так багато, що хочеться що-то в'їбать, не знаю, що-то зробити, ну, в'їбать в плані когось побить, не знаю, футбол погулять, тому що сил много після енергетика, а в машині їдеш, їх то куди дівати? Тільки педальки нажимати і все, і мене аж настроєння є, но енергетики нельзя пити, я нікому не советую, тому що на них можна підсісти, як на сладку воду люди підсідають. А це дуже плохо. На заставочку. Блін, ну вона реально огромна. Все, Руслан, жду распаковку, ребята, а ви не забувайте, що по ссылке в описании буде распаковка. I'm way too fast! Пострижись! Пострижись, як в прошлый раз! Хаю-хай, з вами Івангай. Все-таки настав цей день, коли я починаю скидувати вес. Що я собі сьогодні взяв? 200 грам огірків, 200 грам гречки і одна парова котлета. Це сьогодні буде мій обід. Не знаю, як я настроївся, якщо чесно, сам удивлен. І вам приятного аппетита. Приїхав тільки що додому і, якщо чесно, я раніше переживав, що я не знаю правил і не вмію їздити. І научився там за недільку-дві, почав їздити, все, і вроде нормально. Но що я почав спустя 2 місяці замічати? Я ще хорошо знаю правила і вмію їздити, тому що скільки було ситуацій, що люди просто либо спеціально нарушають, либо не спеціально. Вообще їздять максимально не по правилам. І за цього хочеться кожного в'їбать. Просто слева мене на полосі стояв чувак, він на секунду пізніше, після того, як світофор загорівся, поїхав, йому сразу почали пищать. Вообще, ну, пищать нельзя, потому что человек теряется. Я даже на своей полосе, при том, что я, ну, нормально начал движение, я ж заметушився, потому что начали пищать, понимаете? Если ви бачите, що чоловік тупаше, не пищіть, просто, я не знаю, там, поблимайте, подождіть, но не надо пищать, потому що це чоловіка жорстко кидає в паніку, і якщо, допустим, він там не знає, що то, или розтірявся, ви ще підливаєте воду в огонь просто. Я реально удивлен, наскільки люди кончені.
Или ладно, може, не кончені, може, спішать кудись, но просто чуть-чуть надо бути поспокійней. І в Києві дуже сильно нарушають правила. Ті, хто за рулем київляні і їздять, ви знаєте, я думаю, наскільки тут жорстко все происходит і як тут нарушають. З других городов будете знати, що в Києві реально нарушають. Я от приїхав, сів курю, щоб передохнути від цієї мозгодавки, тому що питаєшся туди-сюди, там нарушають, там не пропускають, там іще щось. Коли движення, коли вертаються з роботи, це просто саме ужасне, що може бути. А в основному люди зачасту працюють по графіку, як я, до 6 часов, і всі вертаються додому, і просто на дорогах происходит повніший колапс. А я ще задумався про те, щоб з'їздити в Черкаси. Якщо їхати в Черкаси на машині, ну, во-первых, для начала надо заправить полностью машину, надо, чтобы для цього були деньги, а во-вторых, надо выезжать с самого утра. Того, що якщо виїжджати в обід, щоб цілий город об'їхати, или я не знаю, просто я не розбираюсь, де тут виїзд, извиняюсь, нос почухав, то надо бути готовим до пиздеца. Либо виїжджати з самого утра і спокійно просто їхати собі і виїжджати з Києва в Черкаси. От. От і все. Я б і додому до себе з'їздив в Херсонську область, Нововоронцовку, но там подлинніше буде путь і мені пострімніше туди їхати. От мені кажеться, що через місяцок-два, возможно, осенью, я попробую на своїй машині і повністю доделаю, там ще чуть-чуть осталось, підварити вихлопну трубу, щоб вона не тіліпалась, вона на резинці держиться, але треба там пиптик приварити. І приварити, там тріщина пішла возле, я не знаю, як об'яснити, там возле барабана, я фотку вставлю. В общем, там тоже надо приварить по-любому, потому что в любой момент може случиться біда. Вот. І коли я буду уверен на 100% в машині, я уверен, що вона доїде, потому що папа її гнав із Кривого Рога в Київ, і там тільки патрубок прорвало, і то із-за того, що він був старий. От. Я уверен в цій машині, просто її надо до конца доделать, до ума, і все, і можна їхати в Черкаси. Так що, я думаю, через пару місяців з'їжджу в Черкаси, це буде тестова, скажімо так, поїздка. І після цієї поїздки я попробую з'їздити в Херсонську область до себе додому. Ну, наверное, вже не зимою, а весною, ну, в любом случае, уже буде більше опыта на длинне расстояние, потому що я що, я з роботи додому, з дому до роботи і не сильно багато їжджу. Поэтому буде опыт. Надо опыт набиратися, по-любому надо опыт набиратися. Того, що я ручник зробив і до сих пор не розбираю. Ну як, я розумію його, як він працює. Паркуюсь я на ручнику, но я на горках не включаю ручник. Я привык, що я без ручника, і привык двигатися без ручника. Но якщо буде крута горка, я просто-напросто растеряюсь, потому що надо знать, як правильно Пользуватися ручником. І для цього мені треба хоча б якась дорога, там, де є горка і там, де немає машин, того що тестувати і учитися там, де вже є движення, такое себе, того що якийсь Мерседес стукнуть, та любу машину тут стукнуть в Києві, тут в основному всі їздять на дорогих машинах. Просто стукнуть якусь машину і все. І полжизни віддавати деньги, тому що зарплати в Україні, ну, в мене нормально, я жалуватися не буду, но є і набагато вище, і в людей є набагато ниже, ніж у мене зарплата. Я не знаю, як люди виживають, особливо з підняттям цен, як зараз. Зараз ціни просто ужас. Я от, допустим, вчора купляв собі сок, сьогодні дивлюсь, він вже 40 гривень стоїть. Ну, я просто подивився, я на ціни завжди дивлюсь, і я удивляюсь, наскільки ростуть ціни. Шоколадки, які раніше стоїли там Міленіум 25 гривень, 27, зараз вони стоять 50. Тобто, наскільки виросли ціни в два рази. А зарплати? Зарплати, ну, може, десь і виросли на якусь тисячу, на дві, але не набагато вони виросли. І це все, скажімо так, бросає в страх, що буде далі. Я навіть не знаю, що буде далі. Мені тільки 21 год, я веду свій відеодневник, і потім в 30 год подивлюсь, подумаю, да. Ну, я не знаю, ким я стану, бомжом или мільйонером, і не знаю, що буде со мною, но я думаю, в будь-якому случае исход буде той, що я подивлюсь і буду в шокі, як я виживав, или як я жив так. Либо же наоборот, як я круто жив, і в 30 год, як я збомжувався. Ну, я надіюсь, що такого не буде, у мене немає в планах збомжуватися і не хочеться цього, но все в житті може бути, і я все-таки настраюсь на лучший путь, скажем так. <laughs> Началося просто з того, і тільки що от посидів, подумав, поки знімав, ну, поки розказую. Началося з того, що я розказував, як я добирався додому, в итоге дошло, яка зараз жизнь. Я в шокі. Якось так. А у вас як дела? Ким работаєте? Ну, зарплати можете не писати, я думаю, це слишком личне. Ну, як мінімум, ким ви работаєте? І напишіть, хороша у вас зарплата или погана, или ви вважаєте, це достойна зарплата для вашої должності, или нет. Мені інтересно, що люди будуть писати по поводу цього.
Кажу, заставку на видос сделать, телочку поставить и написать: «Я трусила и сажу».
<laughs> Так, а ти трусив сажу чи ні?
<laughs> Разочек, да.
Трусив, да?
<laughs> Ты спрашиваешь?
А?
Ты что, камеру включил?
Ні, ти що?
Та не, наверное, включил.
<laughs>
Сука. Я так і знав, нахуй, сука.
Если що, сажу трусив, це значить, ну, типа, ну, в жопу, подружечку, <laughs> малышку. Це, як Руслан каже, совдеповські поняття. Тобто, ну, у нас це вже по-другому, там в жопу гатить, там, не знаю, в сраку. А колись там дуже давно це називали <laughs> сажу трусить. Так а що, ти посилку забрав, ти, ну, нормально залетіла посилочка?
Конечно.
Обзор уже на каналі, да?
Ну да, так що можна переходити в описание і подивитися.
І подивитися, да?
Да, посилочка все-таки 36 баксів, це вам не шутки.
Так що, ребята, переходьте, уже три рази за влог сказав. Ну, нам на всякий случай, щоб ви не пропустили. А в мене света немає, на последні проценти сижу. От пытаюсь смонтировать, не знаю, чи сьогодні получится. Наверное, вряд ли, потому що света немає, 7% осталось на ноуті.